Так, всім привіт. Ну, давайте якісь привітання зробимо і на європейських мовах, да? Іспанською Buenos Dias. Так, німецькою Guten Tag, да. І як ви здогадались, що у нас сьогодні на відео новинка від ен бе у. Так, е, ен бе у презентував нову пам'ятну монету, присвячену Дню Європи. Така цікава монетка. Так, ну. І, як завжди, друзі, що, давайте роздивимося і подивимося, що, як вона виглядає, які мілкі деталі, яке качество виготовлення цієї монетки. В общем, всіх запрошую на <clears throat> відео таке цікаве. І так, друзі, дивіться, давайте роздивимося деталізацію цієї монетки, да? Що тут зображено, як вона виглядає. Ця монетка. Ну, скажімо так, монетка цікава, зроблена не простенько, є всяких багатих мелких деталей. Ну і виглядає вона, скажімо так, достойно на свої ті самі. Так, ну що, давайте пройдемося трохи інформації, що тут за цю монету можна сказати. Голова Національного банку України Андрій Пишний спільно з послом Є С в Україні, головою, головою представництва Є С в Україні Катаріною Матерновою презентував пам'ятну монету День Європи. Ця монета символізує єдність України та Європи, солідарність у боротьбі за демократію і свободу, наші соціальні цінності та прагнення до мирного і процвітаючого майбутнього. Бачите, таким чином ми продвигаємося у Європу. Так, видно, да? Всі деталі. Так, і ця монета, ця монета. Що по цій монеті? Пам'ятна монета День Європи має номінал п'ять гривень, да, унизу видно. Виготовлена з металу нейзильберу. Її дизайн створила художниця Наталія Фандікова.
Дизайн, ну, пристойний дизайн, нормально все. Так, і що тут за цю монету? Значить, почнемо з чого? Почнемо з аверса, да? На аверсі монети по центру розміщено стилізований тризуб. Ось ви його бачите. Символ України. Ліворуч від нього офіційне гасло Європейського Союзу. Єдність у різноманітті. Угорі півколом. Праворуч квітковий орнамент, який символізує процвітання та самобутню культуру української держави. І от е, такі орнаменти на монетах хорошо би на всіх було зображено, щоб було, ну, чим більше таких е, всяких деталей, тим, на, як мій, на мій погляд, монетка стає, вона має таку привлеченість. Так, от така ось монетка, да? Там на світі видно всі мелкі деталі. А ну поближче оцей орнамент. Так, це ми обговорили аверс. Так, ну що, давайте пропоную перейти до реверса. Реверс, звісно, по деталізації тут зроблено попроще, але стильненько, так скажем, да? <clears throat> Так, на реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено абревіатури із англійських букв. Так, переплітаючись, створюють візуальний символ єдності України та Європи. Так, дві літери ніби одним цілим, формуючи образ нового життя, що проростає під егідою Європейського Союзу. Нижче зображено напис. Так. День Європи, Європи Дей, навколо якого дванадцять зірок. Так само, як на прапорі Є С, що символізує єдність, цілісність і гармонію народів Європи. Так, ну як завжди в них гурт рифлений. Так. До речі, я замітив, рифлений гурт тільки попадається у, скажімо так, нецінних металах, а серебро, там, золото, щось я наче не замічав. З цим, з чим це пов'язано, не розумію, може хто знає, можете написати в коменті, ну, підсказати, як би сказати. Так, отака монетка. Так, і, значить, підсумовуючи по цій монеті, що можна сказати? Значить, рік карбування дві тисячі двадцять четвертий. Так, номінал п'ять гривень, як я і зазначив трохи раніше. Тираж цієї монети п'ятдесят тисяч штук. Да. Дата введення в обіг дев'яте нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого, метал нейзильбер.
І так, друзі, всім бажаю здоров'я. Дякую, що ви передивились таку новинку від Національного банку. Жду ваших отзивів. Дякую за увагу. Всім до побачення.